Вітаю! На цьому занятті говоритимемо про літературу українського реалізму. Реалізм – це мистецький напрям дев'ятнадцятого століття, який характеризується всебічним відображенням дійсності на основі типізації життєвих явищ. Характерними ознаками, рисами напряму є, по-перше, відтворення життя у формах самого життя. По-друге, типовий герой у типових обставинах. По-третє, соціально-історична детермінація, тобто визначеність, зумовленість. По-четверте, прагнення об'єктивності й достовірності зображення. І по-п'яте, домінування пізнавально-аналітичного начала. Представниками реалізму у світовій літературі є Оноре де Бальзак, Стендаль, Гюстав Флобер, Чарльз Діккенс, Лев Толстой, Федір Достоєвський та інші. Одним із яскравих представників української реалістичної літератури є Іван Семенович Нечуй-Левицький. Справжнє прізвище письменника – Левицький. За версією Валер'яна Підмогильного, через непрості стосунки з батьком, сільським священником, автор обрав собі псевдонім Нечуй, аби отець Семен не чув про сина письменника. Іван Франко назвав Левицького великим артистом зору, колосальним, усеобіймаючим оком України. Очевидно, такі характеристики зумовлені різножанровим і тематично багатим творчим доробком митця, прагненням змалювати в усій повноті народне життя, показати характерні типи, побут, звичаї різних соціальних верств тогочасної України, селян як часів кріпацтва, так і пореформеної доби, найманих робітників, поміщиків, фабрикантів, чиновників, представників духовництва, української інтелігенції тощо. У своїх наукових працях автор наголошував на тому, що український письменник повинен дотримуватися трьох головних принципів – реальності, національності і народності. За його словами, реальна література повинна бути дзеркалом, у котрому б отсвічувалась правдива жизнь, обчищена й гарна з естетичного погляду, добре спорядкована і зґрунтована, освічена вищою ідеєю. А для літератури взірцем книжного язика повинен бути іменно язик сільської баби з її синтаксисом. До характерних особливостей стилю Нечуя Левицького належать поєднання реалістичного зображення з поетизацією народного життя, нахил до живописної образності. У цьому аспекті автора можна назвати українським Рембрандтом. У його творах контрасти світла й тіні, яскраві полиски на тьмяному тлі – явище досить поширене. Варто згадати хоча б сцену з повісті Миколи Джеря, у якій кріпаки-втікачі темної ночі похмуро дивляться, як палають скирти панського хліба.
Майстерність українського пейзажу. Пейзаж під пером автора стає образом душі народу, його історичної пам'яті, краси рідного краю. І фінальна риса – сміх крізь сльози. Гумор письменника часто має відтінок суму, трагедійності через недосконалість людської природи. Одним із найвідоміших творів письменника є «Кайдашева сім'я». За жанром це соціально-побутова повість. Темою твору є змалювання побуту і психології українського селянства в пореформену добу, тобто після скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року. Ідеєю засудження індивідуалізму егоїстичних натур і духовної роз'єднаності в родині. Літературознавці стверджують, що окремі персонажі твору мали своїх прототипів. Так, прототипами Кайдашів була сім'я Мазурів із села Семигори, відома на весь повіт колотнечами. Мазури мали реальних сватів – довбушів. Композиційно твір складається з дев'яти частин, сюжет яких розгортається за принципом нагнітання епізодів і сцен. Діалоги рухають сюжет твору, у них розкриваються характери персонажів. Експозицією повісті є розмова Карпа і Лавріна Кайдашів про майбутнє одруження та роздратування батька через неробство синів. Зав'язкою – сватання й одруження Карпа з Мотрею Довбишівною. Розвитком дії поступове назрівання конфлікту між свекрухою Марусею, яку у творі названо економшею, та невісткою, сварки між членами родини, одруження молодшого сина Лавріна з Мелашкою Балаш з Біївців, наростання сімейних конфліктів, утеча Мелашки під час прощі в Києві, повернення її в Семигори і, зрештою, смерть Омелька Кайдаша. Кульмінаційними моментами твору є ряд сварок через мотовило, яйця, курку, кухоль, півня, кабана і, зрештою, через грушу. Кайдашева сім'я, до речі, мала два варіанти фіналу розв'язки. За першою версією, діло з грушею не закінчилося. Вона розросталася вшир і вгору, родила дуже рясно, дратуючи й дорослих, і малих кайдашів. За другою, діло з грушею скінчилося несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирились. В обох садибах настала мирнота. Ще один український письменник-реаліст Панас Мирний, справжнє прізвище якого Рудченко. Олесь Гончар, звертаючись до читачів Панаса Мирного, писав: «Перечитуючи твори його, ви знову і знову будете відкривати для себе щось нове, раніше непомічене. Ви будете захоплюватись, яким тонким психологом був цей письменник, як досконало знав глибини народного життя, які багатства народної мови були йому відкриті, яким могутнім живописом володів, зображуючи колоритні народні характери».
Програма ЗНО передбачає вивчення соціально-психологічного роману, а за визначенням авторів роману з народного життя «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Досить цікавою є історія створення цього тексту. По дорозі до батьків у Гадяч письменник почує від візника історію про відомого на Полтавщині розбійника Василя Гнитку і створить нарис «Подоріжжя від Полтави до Гадячого», на основі якого згодом напише повість Чіпка. Пізніше до розширення цього твору долучиться рідний брат письменника Іван Білик. Після тривалої роботи текст роману буде опубліковано в Женеві за сприяння Михайла Драгоманова. В одній із редакцій твір матиме іншу назву «Пропаща сила». До речі, назва «Хіба ревуть воли, як ясла повні» запозичена з Біблії, із книги Йова. Темою твору є зображення майже столітньої історії села Піски та життєпису Чіпки Варениченка, ідеєю засудження боротьби з неправдою через кровопролиття. Композиційно роман складається з чотирьох частин і тридцяти розділів. За композиційну складність академік Олександр Білецький назвав твір будинком з багатьма прибудовами і надбудовами, зробленими не одночасно і не за строгим планом. Основними сюжетними лініями роману є рід і життя Чіпки, рід і життя Максима Гудзя, Грицько та його дружина, пани польські. Усі вони розвиваються на широкому суспільно-історичному тлі. Перша частина твору виконує роль експозиції. Автори знайомлять читача з Чіпкою та його матір'ю Мотрею, а також із польовою царівною Галею. Тут описано й дитинство та юність героя. Друга частина переносить читача в історію закріпачення села Піски панами польськими. Описано тут і історію роду Максима Гудзя. Третя частина твору, по суті, є зав'язкою. Вона починається промовистим розділом «Нема землі». Тут описано, як Чіпка втрачає землю. І з цього моменту починається стрімкий розвиток дії, що сягає кульмінації в епізодах на вигнання героя із земства, його духовному зламі. Розв'язку твору наведено в останній частині. Це винищення бандою Чіпки козацької родини Хоменків, арешт головного героя та ув'язнення на каторгу. Закликаю вас уважно пропрацювати текст цього осяжного твору. Детальний конспект змісту, особливостей розгортання сюжету і характеристику центральних образів твору ви знайдете в підручникові «Лайфхаки з української літератури». Яскравим явищем української реалістичної прози є також театр корифеїв. Слово «корифей» у давньогрецькому театрі означало керівник і заспівувач хору. Сьогодні воно має значення провідний і видатний діяч у якійсь галузі. І справді, театр корифеїв був першим професійним українським театром.
Засновано його тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлисаветграді. Тепер це місто називається Кропивницький на честь Марка Кропивницького, початкового лідера трупи, до складу якої ввійшли брати Тобілевичі, а саме Микола Садовський, Панас Саксаганський, Іван Карпенко-Карий, а також їхня сестра Марія Садовська-Барілотті. Належали до театру корифеїв і легендарна Марія Заньковецька, Михайло Старицький, Ганна Затиркевич-Карпинська та інші. Ми ж зосередимося на творчості Івана Карпенка-Карого. Походження першої частини його псевдоніма пов'язане з батьком Карпом Адамовичем Тобілевичем. Карпенко – це буквально син Карпа, а другої частини з улюбленим літературним персонажем автора Гнатом Карим, героєм п'єси Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Звернімося до розгляду п'єси Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». За жанром це трагікомедія. В основу сюжету твору автор поклав, очевидно, історію свого батька, який багато разів добивався визнання свого дворянського походження. Він так і не досягнув омріяної мети, оскільки в багатьох паперах по-різному фігурувало прізвище предків – Тобілевич, Тобелевич, Тубілевич. Твір, проте, має і ширші джерела. Тут варто згадати комедію Мольєра «Міщанин Шляхтич». Темою трагікомедії, отже, є дворянство як міф про краще життя, ідеєю засудження підміни особистісних цінностей становою належністю. Події твору розвиваються досить стрімко. Мартин Боруля збирається подати позов до суду на Красовського, який Мартина назвав бидлом. Цю справу він доручає повіреному Трандалєву, що одночасно працює і на Красовського. Боруля також домагається документально підтвердити своє дворянство. Тим часом він просить сина Степана, щоб юнак привіз із міста чиновника Націєвського, аби видати його за свою доньку Марисю. Із цієї ж причини Мартин відмовляє багатому шляхтичеві Гервасію Гуляницькому, який приходить до Борулі, щоб засватати Марисю за свого сина Миколу, бо Марися й Микола вже давно закохані. Із міста приїжджає Націєвський, який поступово починає сумніватися, чи не підсунуть йому наречену, що чекає дитину. Зрештою, остаточно вирішує втекти із заручин. Розлючений Боруля бере коня і, наздогнавши Націєвського, лупцює його. Крім того, земський суд, де працював канцеляристом син Мартина Степан, скасовано. Тому хлопець повертається додому безробітний, а батькові про це боїться сказати. Після випадку з Націєвським і листа від Красовського про те, що Боруля має виселитися з орендованої землі, Мартин занедужав. Марися і Степан звернулися до Гервасія Гуляницького по допомогу. Мартин ледь вийшов до світлиці, його всі почали вмовляти покинути, добиватися дворянства, адже із Сенату надійшла відмова, оскільки в одному з документів написано не Боруля, а Беруля. Мартин палить папку з паперами, Гервасій просить благословити Миколу і Марисю до шлюбу, і Боруля їх нарешті благословляє.
На цьому в мене поки все. Наступного разу говоритимемо про творчість людини справді енциклопедичних знань Івана Франка. З'ясовуватимемо, що ж стоїть за образом вічного революціонера в поезії «Гімн» і чому головний герой збірки «Зів'яле листя», за словами самого Франка, пустив собі кульку в лоб. Аналізуючи поему «Мойсей», спробуємо поміркувати, що краще – голодна воля чи сите рабство. Також будемо знайомитися з творчістю великого сонцепоклонника, митця-імпресіоніста Михайла Коцюбинського. На все вам добре!